Нещодавно наші волонтери Віталій Євтіхій, Ігор Коцюба та Олександр Цимбарович повернулися звідти, з фронту від наших бійців. Але цього разу поїздка була особлива, і тому ми хочемо запросити волонтерів Віталія і Ігоря до розмови, і щоб вони пояснили, в чому ж була особливість цієї поїздки.
Ну, по-перше, те, що маршрут був інший, інший підрозділ, підрозділ, який зараз воює в самі най... ну, одну із самих гарячіших точок Бахмут. Це батальйон «Свобода» Національної гвардії України. В них, скажімо так, те, що ми возимо, їм якраз на даний час дуже потрібне. І, в принципі, список той, що цього ми практично весь виконали. Ось таке. Хлопці дуже вмотивовані, дуже, до речі, що порівняно з тими батальйонами, що ми раніше їздили, то ці навіть якісь, мені здалися, навіть веселіші, що вони більше е, орків крошать, що вони, що в них е, більше получається, чи що, не знаю. Ну, ось таке. Особливо вони нам такого нічого не розказували, те, що як, що, ну, секрети, звісно ж, цього. А умови, ну, умови такі, як на, на всьому фронті. І потреби теж такі ж самі, практично. Е, все, що дається від держави, те, звісно, в них є. А те, що смаколики, е, солодка вода, сигарети, там, е, окопні свічки, е, рукавички, ну, такі спеціальні речі, оці, що в рукавичку чи в стілечку, що грієчки ці, от такі всякі речі, такі дуже були потрібні, і вони дуже були задоволені. Резина, тому що постійно їздять, то осколки, то біля них зриваються, і це їм потрібне було. Сітки маскувальні, да, білі, білі. Чому? Тому що в будь-який час сніг, і тоді ми, як їхали, в принципі, сніга трохи було, то білі маскувальні сітки. Ну, це так коротко, що можу сказати.
Ігорю, а що для тебе було особливо в цій поїздці?
Чесно кажучи, це перевезти подарунки від своєї рідної школи, академічного ліцею номер два. Ми сконтактували з директором школи, з Дубровіном. От, і він організував дуже гарно. Він і, вони із вчителями зібрали гроші, закупили сало майже п'ятнадцять кілограм, яке я завакумував, сидів до трьох часов ночі, вакуумував перед самою поїздкою. Спальнички відвіз хлопцям, які теж на, на них дуже важко збираються, але ж все-таки приїхав, привіз.
От, і вони дуже задоволені. Я їх просив, щоб вони якість перевірили спочатку, а вони сказали, що Ігоре, це спальники, це як для нас як розходний матеріал. Він цей, коли йде арта, ти особо не цікавишся, який він, чи теплий, чи ні. От, і не згортаєш його. Також, от. Ну, що ще цікавого. Цікаве це, що знову ж таки, як мій друг Віталій сказав, що це нова локація, нова дорога. І воно завжди, коли нова дорога, вона завжди цікавіше, тому що ти дивишся абсолютно по- по-іншому, всі блокпости розташовані, ну, все по-іншому. І люди по-іншому, перевірки по-іншому, все по-іншому.
Перевірки.
І зараз, от, чесно кажучи, в мене таке враження складається, що ну, перемога ось-ось, руками її достати вже можна. Щось так відчу-, відчувається по настрою хлопців, по, по, взагалі по всьому, по, навіть по повітрю, коли туди приїжджаєш, і воно гурхотить, але відчуваєш, що гурхотить, як минулий раз їздили, гурхотіло відтуда більше, а тут відчуваєш, що ухо-, уходів більше.
Відчувається по настрою, так?
І від цього прям на душі тепліше стає, і оце цим поїздка, цим дійсно краще.
До речі, згадав ще одне, що, про що забув сказати. Друга школа передала книги і попросила, ну, щоб ми передали теж іншій школі, там дитяча література дуже хороша, і нам, скажімо так, пощастило, ми з директором школи і да, тої місцевої школи сконтактували і передали книги, що вони вже нам і фотографії скинули, де діти читають, дуже задоволені.
Тої місцевої школи.
Сказали, що такої літератури їм не вистачає. Чому? Тому що ну і взагалі їм допомога потрібна в плані того, що в них є діти, які не ма-, не мають змоги навчатися онлайн.
Mm.
Тому їм вони з деякими дітьми займаються їм безпосередньо в школі. Е, тому е, книги, ну, нам список скинула директор школи.
Це і підручники були, я так розумію, так?
Е, ні, ні, там була література для позакласного читання, для е, більш меншого е, цього дітей перших там класів, таких дошкільнят. Але, але бібліотекар теж дуже була задоволена. Е, і, ну, вони попросили, якщо при нагоді, то ще допомагати, допомагати їм позакла-, для позакласного читання, бумагою в них проблеми. Перед тим, як будемо наступного разу їхати, я обов'язково його ще раз озвучу.
Е, і я думаю, що всі, ну, долучаться до цього теж, бо і дітям тим, що там залишились, теж допомога треба. Це якраз, до речі, одна із таких відмінностей, що ми завжди возили тільки військовим, а цей раз нас ще й вийшло так, що ми навіть дітям допомогли.
Ну, до речі, хотілося б якраз заакцентувати увагу саме на дітках, тому що діти – це наше майбутнє. От який настрій і вчителів, е, з якими ви зустрілися, от з директором, і те, що вони пережили таку страшну біду, що взагалі, про що вони говорять?
Ну, скажімо так, поспілкувавшись з директором, я зрозумів одне, що більше завдяки волонтерам вони зараз ну, викручуються з тих ситуацій, в яких вони знаходяться. Тому вона звернулася до, до нас, якщо можете, хлопці, то поможіть. Ну, ми не обіцяли, що сто відсотків, тому що, ну, ми не всесильні, але <clears throat> запропонувати і по, е, намагатися, це теж вже правильно. Я думаю, що все, так, як до цього в нас виходило, вийде і, на, і наступного разу. Е,
А настрій який у них?
Настрій, настрій у них, до речі, більш е, такий, скажімо так, враховуючи те, що вони спілкуються з тими воїнами, до яких ми їздили, то в них більша впевненість в перемозі, чим, до речі, в нас.
Дітки проголодалися за українськими книжками, за українською мовою. Оце також видно. Ну, і нам потрібно і в цьому, в цьому напрямку також рухатись е- і підтримувати цих дітей там. Тому що, ну, не всі батьки, не всі сім'ї е, дійсно можуть виїхати, не мають можливості. Так як мій друг Віталій сказав, що вони не мають можливості онлайн навчатись, і їм хоч якісь книжки потрібні. От так і не можуть і виїхати, і, ну, хоч чимось потрібно допомагати.
Ну, звичайно, що я розумію, що у вас уже, по суті, в планах є наступна поїздка. Чи можна запитати, на коли вона?
Обов'язково.
Ну, попередньо планується.
Е, ну, так як ми недавно їздили, то це вже після Нового року. Е, тим більше е, богуславчани будуть їхати після Нового року, десь вони казали числа третього, вроді, якщо мені пам'ять не зміняє. Тому ми десь після них через недільку, через дві теж плануємо їхати. До речі, знайшов я цей перелік. Значить, просить, завжди не вистачає паперу, ігрових настільних наборів, розмальовки для груп продовженого дня. Зараз плануються заняття з дітьми, в яких немає можливості виходити онлайн на уроки. Тому в цьому пункті знадобиться все. Можливо, навушники є для онлайн занять. Тобто, оце те, що, до речі, скажу так, це не є з таким щось занадто Да, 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 да.
Ну, це не комп'ютерна технологія, це те, що ми можемо зробити.
Да, це те, що може практично кожна людина.
Дійсно. Це те, що кожна людина, кожна сім'я, якщо може виділити в своїй бібліотеки книжку українською мовою, якусь художню літературу, це було б дуже добре.
Чи взагалі не плануєте ви звернутися тепер уже не тільки до ліцею номер два, а до всіх навчальних закладів, які на території нашої громади?
Є такі плани. Є такі плани, дійсно, і з директорами школ. Ну, ми поїдемо з Віталієм, ми все-таки об'їдемо школи і будемо мати розмову з директорами шкіл, от, як вони на це зреагують, як вони до цього віднесуться. Ну, я думаю, що все буде добре, все буде позитивно, тому що я бачу, що наші люди на, на, налаштовані на те, щоб допомагати і щоб наближити перемогу. Але в першу чергу це допомагати тим, кому потрібна ця допомога. Дійсно, в першу чергу. Користуючись нагодою, хочу подякувати, як завжди, нашій постійній підтримці, такій потужній підтримці, це пустовічанам. От, вони дуже організовані, і я взагалі шокуюсь, як у них вистачає сили, терпіння і всього, щоб по-першому, ми навіть і клич не даємо їм, а вони самі з нами контактують і постійно, що вам потрібно, чи вам потрібно те, чи вам потрібно те, а давайте ми вам оце дамо. І, ну, такі пропозиції, вони навіть, в мене таке враження, що після перемоги вони напишуть окрему свою книгу кулінарії, яку вони влаштовують. Вони, у них свої рецепти по, за, по засолки сала, у них там, ну, взагалі люди, це просто, у них як цей, вони як на роботу ходять, плетуть сітки. Тобто вони жінками по, по селу це собралися і в школу йдуть, і в школі плетуть сітки. І це для мене шок. Вони як на роботу йдуть. Вісім ранку, так, все, йдемо плести, плести сітки. Так що це окрема їм подяка пустовічанам і низький уклін за те, що вони нам так допомагають.
Друга школа.
Друга школа, да, це взагалі друга школа, пустовічани.
Друга школа, вже другий раз. Е, Потім ще хочу до.
Когось, когось забудь, це просто, ну, дуже багато.
Да, да, да. Ми, може, да, да, хочемо вибачитись, якщо про когось забули. Е, нам ще одне таке, що допомогли. Я просто не пам'ятаю, як її звати, зараз не згадаю, але і не згадаю, з якого села. Людина побачила просто мій пост в Фейсбуці і прислала двісті п'ятдесят окопних свічок.
А, окопних свічок. Просто навіть невідомо, хто так побачила пост.
Да, то, про, да, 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 я... Да, побачила пост, прислала все. От таке, тобто допомагають всі і всім велика подяка. А ми будемо намагатися це все довести до адресата.